Про рівненський бурштин тепер читатимуть усі. Рівненська поетеса Лідія Павлюк-Гольонко презентувала поему «Легенда про поліський бурштин». Поетеса розповідає, збірку писала всього один тиждень.
Я відпочивала в санаторії «Червона калина», і ну, з схід, східних областей України були люди, які казали, чого їхати в Рівне на екскурсію, там же нема чого дивитись. А я кажу, ви були в музеї бурштину? Ви були на фабриці бурштиновій? Ні, не були. І от вони поїхали, а я собі подумала, що, власне, ми маємо таку візитівку для нашої області Рівненської, і вона ніде ніким, ну, не оспівана.
Поштовхом для написання легенди про бурштин стала і сама проблема нелегального видобутку бурштину. Для поетеси ця тема дуже близька, оскільки поблизу її рідного села Велика Вербча теж копають сонячний камінь.
Вона називається легенда тільки тому, що бурштин там розмовляє і сосни розмовляють. А взагалі, ну, це не легенда, це швидше сучасна, суча, це сучасна легенда, скажімо так, тому що це погляд швидше на цю проблему соціальну, яка там зараз виникла. Людям немає де заробити, вони не мають можливості по-іншому там вижити. І вони якби роблять це, і роблять великий гріх для землі і для України.
Підтримати літераторку на презентацію збірки завітали гості, друзі, колеги, знайомі та усі ті, кому не байдужа її творчість. Письменники про збірки, як і про саму поетесу, говорять тільки позитивне.
Нам дуже приємно і ми щиро пишаємося тим, що така людина вступає у лави, поповнює лави письменницької спільноти нашої Рівненської обласної організації, тому що це дійсно талановита людина і її шлях до літературних висот він був досить складним, довгим.
Я Лідію Гольонко бачу сьогодні другий раз у житті, але я мала щастя прочитати її збірку «Сім нот любові і печалі», яка сьогодні презентується. І я була вражена. В українську поезію прийшов справжній майстер.
Книжки «Легенда про поліський бурштин» та «Сім нот любові і печалі» пані Лідія видала за позичені кошти. Віддавати їх збирається із заробітної плати. До речі, «Легенда про поліський бурштин» – це буде перша поема про проблему нелегального видобутку сонячного каменю. Загалом у творчому доробку поетеси уже буде три книжки. Ярослава Зятик, Павло Невесенко, Віктор Терещук у ритмі подій.